Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 25 квітня сьогодні, вівторок. Наступний тиждень має бути сесійним у народних депутатів, і їм доведеться повернутися до питання повернення доплат військовим в розмірі 30 тисяч гривень, які доручив виплачувати військовослужбовцям особисто президент рік тому, після початку вторгнення, але через рік доплати скасували. 2 тижні тому Верховна Рада проголосувала за закон, який має повернути ці доплати, але до парламенту одразу внесли постанову, яка його заблокувала. І поки парламент постанову не розгляне, закон не може бути підписаний, а відповідно виплати не можуть бути повернуті. До наступного тижня депутатам треба знайти або 150 мільярдів, або інше рішення. Коли ця історія з виплатами військовим, на які нема грошей, вибухнуло, вибухнуло і суспільство, бо, мовляв, в країні крадуть мільярдами, а на військових змушені економити. І якби навели лад на митниці, в податковій і в інших розсадниках корупції, то нашкребли б і військовим. От буквально вчора НАБУ і САП повідомили про підозру начальниці відділу Львівської податкової. Вона з початку вторгнення і аж до сьогодні вимагала хабарі у приватних компаній за розблокування податкових накладних. Такса у пані була 1,5% від суми розблокованих накладних. Встановили як мінімум 3 епізоди, в рамках яких вона отримала за свої послуги 200 тисяч гривень. Це одна лише єдина пані в одній лише львівській податковій. Через блокування податкових накладних і затримки з відшкодуванням ПДВ бізнес втрачає сотні мільйонів гривень. А тим часом у очільниці Київської податкової знаходять листки бажань, де вона мріє заробити в податковій мільйон доларів. Або дружина топ-митника вивозить незадекларований мільйон таки доларів просто через кордон під час війни. Якийсь магічний цей мільйон у тих, хто мав би наповнювати бюджет, особливо під час війни. Але якщо раніше крали з прибутків, то сьогодні крадуть зі збитків, і нема тому ради. Парламент взявся зараз за реформу митниці і податкової, але це, мабуть, буде довга пісня. Ярославу Железняку, народному депутату фракції «Голос» і першому заступнику голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, сьогодні я буду ставити запитання, коли перекриють схеми на митниці і в податковій, і чи знайдуть 150 мільярдів гривень на доплати військовим до наступного тижня. Вітаю тебе, Ярослава. У мене сьогодні питання по твоїх трьох головних клієнтах – БЕБ, митниця і податкова. І з митниці я хочу почати. Коли кілька тижнів тому постало питання про повернення доплат військовим, то стали проводити паралелі, що йдеться про суму, яка співставна з цифрами, про які говорять, коли кажуть про корупцію на митниці. І чи правда це, чи про такі обсяги недоотриманих доходів з митниці йдеться, коли кажуть про корупцію на митницях, про суми близькі до 150 мільярдів гривень?
Привіт, дякую, що запросила.
Дивись, є гарна і погана новина. Гарна новина те, що напевно там вкрали не 150 мільярдів, але якщо ми говоримо за один 2022 рік. А сума втрат розраховується приблизно як 100-120 мільярдів гривень. Погана новина в тому, що 120 мільярдів гривень під час війни, і коли ми говоримо про відверту неефективність, корупцію і крадіжку, ну це, м'яко говорячи, шокуюча сума. І це розрахунки не тільки нашої ТСК, це розрахунки комітету, і головне навіть і правоохоронних органів, ну тобто там 10 мільярдів в місяць. А якщо говорити на прикладах, ну у нас є два органи, вони були в однакових ситуаціях, те саме не там пільги, окупація, частина бізнесу не працюючи, але податкова при цьому зібрала 99,6% від плану, а митниця зібрала 56% від плану. Втрати, ну, там більше ніж 200 мільярдів. Ну, те, що ми бачимо, половина цих втрат, це банальне, ну, це грабіж держави, дуже цинічний, дуже відвертий, і те, як ми всім колективом, я не знаю, антикорупційних органів, комітету, лідерів думок, громадських організацій намагалися 2 місяці після заяви про звільнення звільнити там одного з головних корупціонерів, заступника міністра. Ну, це, ну, мені здається, дуже було показово, як вони трималися за це хлібне місце.
Тобто йдеться про те, що колись вони крали з прибутків, а зараз вони продовжували під час війни красти зі збитків.
Дивись, типу, митниця, да, у нас завжди була, м'яко говорячи, не реформаторським органом. Там прийшов трішки там Макс Нефьодов, 3 місяці побув, потім його одразу звільнили. Але, ну, про митницю, да, ми ж там чули багато прізвищ, які там такі, як показові, там Калєтнік і таке інше. Але те, що зараз розповідають, що ніколи от прям, щоб от так внагло воно уходило, коли митниця не виконує план, а крадеться навіть з того, що мало заходити в державний бюджет, ну, такого начебто ніколи не було. Чесно говорячи, в сортах корупціонерів я не дуже люблю розбиратися, мені здається, що в будь-якому разі це погано. Але так, от там умовно аксакали митниці говорять, що раніше було як? Вони план виконують, а потім 3 дні працюють на себе, ну і на там тих, хто їх поставив. Зараз з першого дня все крадуть і все, і тоді, ну, щонайменш так було весь 2022 рік. Зараз, сподіваюсь, може хоч якось налагодиться ця історія, хоча, ну, митниця – це велика проблема, системна. Ми зараз випустимо звіт, дуже детальний, прям раджу почитати. От там відповідь, чому на митниці у нас погано і чому, якщо ми не змінимо, буде ще гірше.
Ну, головне, щоб його почитали там антикорупційні органи, тому що, <laughs> дивись, наприклад, цього Руслана Черкаського, якого ледве звільнили, ледве виколупали з того лікарняного. Ти був одним з тих, хто називав його одним з символів корупції на митниці. Він понесе якусь відповідальність за те, що він 30 років був символом корупції на митниці, чи отак відпустили, звільнили і все?
Ну, ту частину звіту, яка має прочитати наші антикорупційні органи, класна новина, вони вже читають. Ми матеріали передали. Ну, відверто говорячи, дякую хлопцям, особливо з НАБУ і з НАЗК, активно працюють, і дівчатам теж. А що стосується конкретно цього персонажу, те, що ви бачили вже в публічному просторі, це є звернення нашої НАЗК нашої ТСК на НАЗК по конфлікту інтересів. Це є питання вивозу грошей його співмешканці чи дружини, які не були задекларовані. І є ще декілька фактів, які теж передані через, ну, таємницю слідства, і, чесно говорячи, не хочу поки заважати і давати йому пас. Там теж буде, я думаю, що прогрес з точки зору імплементації антикорупційних норм. Тому так, ми цим займаємося. Я, ну, не вважаю, що там покарання має бути, що відпустили як спортивний рибалці, і він поїхав собі, докупив ще 10 квартир в Парижі чи в Дубаї, але, ну, якось я тут більше переконаний, що має настати справедливе покарання, щонайменше ми багато матеріалів передали в правоохоронні антикорупційні органи, і я бачу вже певні результати їх роботи.
Головне, щоб його за кордон по дружбі не випустили перед тим, як це все почнеться. Чому не призначають нове керівництво митниці? Вже будуть чекати, доки буде ухвалена ота процедура перезавантаження митниці і призначати нового митника за конкурсом?
Ні. Якщо б ми в це вірили, це тут можна було повірити, що у нас пішли нестримні реформи на митниці, поки що таке не відбувається. Тому що клани, декілька кланів можуть поділити, хто тепер буде головний за митницю. Але, ну, дивись, проблема ж з митницею виникла з 2019-2020 року. У нас за цей час змінилося, для розуміння, 7 голів митниці. Ну, от 3 роки, 7 голів. Одеська митниця, ну, яка там теж окрема, навіть серед них вона може шокувати, вона змінила 9 чи 10 керівників. Ну, тобто, для розуміння, текучка і плинність кадрів, вона дуже швидка. Я щиро переконаний, у мене є аудит там матеріальної частини людей, які, ну, просто там Там немає молоді на митниці, ну майже немає. Зарплати, які отримують, матеріальна база. Ну, тобто митниця розграблена і зруйнована. Це, ну, диво, що у нас в центральному офісі ще не вкрали там стільці, ну, відверто говорячи. І тому для того, щоб дати їй старт, треба призначити людину і дати їй на роки два мандат, ну, на ці зміни. Це довго. Ну, митниця, це ти не побудуєш її за місяць, за 6 місяців, і навіть за рік. Ну, тобто, це, на жаль, неможливо. Ну, хоч якусь там святу людину ти туди не призначиш і максимально її підтримуєш. Але, як показує практика, якщо Кабінет міністрів 7 разів помилився, ну ладно, 6 разів помилився в призначенні керівника митниці, то давайте подивимося, що у нас працює. І коли ми почали з колегами дивитися в комітеті, де більшість у мене «Слуги народу» або різні політичні сили, то прийшли до висновку, що відверто кращого варіанту, ніж от модель НАЗК, ну вона ж частково це копіюється в моделі обрання голови НАБУ або САПу, немає. Тому ми зараз активно просуваємо цю ідею. Комітет повністю одноголосно підтримав, всі підписали. В залі одразу в першому читанні проголосували. Ну, тому що немає більше аргументів, як ще навести там лад. Але, відповідаючи на твоє запитання, я вважаю, що це єдиний механізм. Більш того, ми зараз хочемо зробити таке ж саме перезавантаження ще в двох органів. Це Бюро економічної безпеки і податкова. Тому що оці три органи, Бюро економічної безпеки, податкова і митниця, це, ну, в прямому сенсі, це база, на якій зараз тримається наше військо. Тому що всі військові видатки – це наші податки, мита, там трішки ОВГЗ і приватизації. Ну, тобто, якщо ми цих органах не наведемо в трьох, не побудуємо інституції, а їх побудувати можна тільки коли є повноцінний керівник з мандатом довіри і з відсутністю політичного впливу. Ну, м'яко говорячи, розраховувати на те, що ми дуже сильно будемо збирати в нормальному сенсі гроші з бюджету, їх не буде розкрадати, ну не треба. Тому, да, зараз будемо те ж саме робити по БЕБу і будемо те ж саме робити по податковій. Ну, це має бути одна система. Ну, там, назвіть це реформою фіскальних органів, хоча тут більше питання саме про менеджмент. Але без цього ніяк. Ну, тобто це база, на якій будується будь-яка інституція.
Ну, це ж довга історія, поки це все буде конкурс, поки закон ухвалять, поки конкурс пройде, це може там розтягнутися на цілий рік. Цілий рік на митниці будуть продовжувати отак от челночним методом красти. Немає людей, які можуть на це вплинути?
Дивись, є, ну, напевно, один із них перед тобою сидить. Я багато вже там речей їм позакривав, і, ну, у нас є ТСК, вона активно працює, і, ну, дякую багатьом колегам, і там, починаючи від Гетманцева, закінчуючи і Ольга Василевська-Смаглюк, і Саша Бакумова, ну, Вадиму Ільченку. Ну, ми ці кейси конкретні вихоплюємо, направляємо в правоохоронні органи, викликаємо їх тут, ругаємо і таке інше. Дивись, це довго. Але, знаєш, як в приказці, найкращий день, коли можна було посадити дерево, це 20 років тому. Другий по черзі – це сьогодні. Ну, типу, немає у мене для тебе відповіді на запитання, як це зробити швидше. При тому, що я, напевно, люблю там швидкі рішення, я бачив от ваш діалог з Юрієм Гайдаєм, який є якраз теж в нашій ТСК і теж долучався до цих процесів написання. Але, ну, дивись, якщо ми так цим, це те ж саме, як ти пам'ятаєш цю дискусію на початку 2014 і потім 2015, коли створювалась НАБУ. Ну, були ж ідеї, а чому не призначимо чесних прокурорів? Дивись, ми зараз у 2023 році. Ну, чесних прокурорів досі, м'яко говорячи, не дуже там сильно попризначали, і я вже не говорю про ДБР, СБУ і інші органи. Ну, да, але якщо ми хочемо зробити інституцію, зараз, в цьому політичному циклі, наступному, ну, ми маємо, прибрати, по-перше, зробити нормальний відбір. У нас багато людей, які можуть очолити і митницю, і податкову, і БЕБ. Ну, справді, я вірю, що знайдеться самогубство таке, але три самогубці, які підуть на цю посаду. Але будь-яка адекватна людина, яку ми хочемо побачити, що всі ми щонайменш повіримо в те, що вони можуть зробити зміни, а вони хочуть бути політично незалежними, і в цьому органі, ну, м'яко говорячи, це дуже важливо. Б, ну, вони хочуть мати якийсь мандат на зміни. Бо ці три закони, про які тобі говорю, це про, от якраз про це дати чесно відібрати три людини і дати їм мандат на зміни. Ну і, звичайно, підзвітність в нормальному сенсі зробити. Можна це зробити дуже швидко. Завтра не я, не Гетманцев, не хтось інший, не навіть якщо б Зеленський би там з Байденом прийшли б і сказали, що це найголовніша реформа, ну це неможливо. Можуть вони зараз призначити, ну давайте говорити, може Офіс президента призначити зараз когось на керівника митниці, БЕБу, вона звільнилась, податковий. Ну, напевно, можуть, але, знову ж таки, ми це не побачили за 3 роки. Ну, тому я про те, щоб побудувати інституції, від себе гарантую, що поки ми будемо будувати, по рукам буду бити всім за будь-які такі кейси, начебто у нас це непогано виходить зараз від ТСК.
<clears throat> Ти бачиш політичну волю перезавантажити це, ну, хоча б так довго, як ти кажеш, тому що конкурс в БЕБ теж мав місце, і ще коли він проходив, ну, його всі критикували і казали, що це не конкурс, а, ну, намагання обійти правила конкурсу і призначити там свою людину. Так воно і відбулося. І що відбувається з БЕБ, ми от через рік побачили, що все, про що казали на етапі конкурсу, що в той спосіб, який ви призначаєте цю людину, прирікає БЕБ на те, що вона стане, ну, тим, що вона мала замінити. Так і відбулося. Вони ж можуть і який красивий конкурс ти напиши, вони вже навчилися все одно обирати тих, кого треба.
Да. Тому, ну, дивись, в конкретний кейс по БЕБу, хоча він, ну, його можна потім проєктувати і на митницю, і на податкову, і на будь-який інший орган. Конкурс був, вони його провели. Конкурс був без міжнародників. Чомусь навіть я знав за 2 тижні до початку конкурсу, хто переможе в цьому конкурсі. Переміг Мельник. Ну, чому? Тому що з офісу його призначили. Все там зрозуміло, там, ну, твої колеги робили багато розслідувань з цього плану, ну, все таки відбулося. Далі в цьому органі змінилося 3 смотрящих. Один із них там перший чи другий, це оцей пан Гмирін, який зараз в бігах по кейсу розкрадання на ОПЗ. Ну, у мене там є багато протоколів нашої ТСК, де прям це зафіксовано, люди з комісії відверто про це говорять. Це не було б, напевно, смішно, якщо б не було так печально. Я не вірю в будь-які внутрішні конкурси, особливо в чинній конструкції влади. Ну, просто я не вірю, я їх жодного разу нормально останній час не бачив. Що я вірю в те, що показало результат. Ще раз, це конкурс на НАЗК, це конкурс як-ніяк на НАБУ, і це, звичайно, конкурс на САП. Для того, щоб його не злили, треба працювати з міжнародними партнерами. Скажу відверто, ми це робимо. Результат ви можете побачити в меморандумі МВФ. Не просто так там з'явився пункт про БЕБ. Це достатньо кропітка робота не тільки там нашої ТСК, багатьох антикорупційних організацій, з якими ми всі співпрацюємо і любимо і підтримуємо, багато бізнес-асоціацій. І зараз, да, ми от, ну, якраз йдемо в діалог, ну, вже на уровні експертів, як прописати закон так, щоб він був максимально реалізований і щоб його не могли хакнути. Тому що у нас же ж люблять потім в ОАСК піти там або щось інше зробити, ну так, щоб за цим був контроль. Я думаю, що в найближчі місяці ми там цю задачу виконаємо. Я думаю, що буде багато ще пунктів про перезавантаження цих органів в інших міжнародних наших зобов'язаннях. Я думаю, що нікуди там ніхто не подінеться, це станеться. Але, ну, от відверто говорячи, якщо б переді мною був би, ну, хтось там з топ-керівників нашої держави, да, як зараз модно називати, ну, я б переконав в тому, що там хлопці і дівчата, це вам в першу чергу потрібно. Ну, тобто, ви ж відповідаєте за фінансування армії. От зараз, да, пішла така дискусія, на яку ти посилалась, там вистачає, не вистачає 152 мільярди для повернення військових видатків. От якщо б там не крали, якщо б, ну, там, Ігорка, цей приклад, як ми знайшли 20 мільярдів, ну, це от ж конкретно можна, митниця, тютюнова галузь, алкоголь, я там вже не переходжу там більш менші теми, як там чорне зерно і таке інше. Ну, дивись, якщо б там не крали, там цих грошей б вистачало 100%. І тоді б у вас не було б такої дилеми, і тоді б ваш рейтинг зростав би, ну, від цього. Але, ну, це про треба будувати інституції, і це треба робити зараз. Хочеться це комусь, не хочеться, але, ну, ми нікуди не дінемось, всі ці країни це проходили, у нас, слава Богу, підтримка на це є. Я думаю, що переконаємо. В залі, як я побачив по митниці і в комітеті, ну, всі фракції проголосували, всі колеги підтримали. У нас, ну, майже одностайна була дискусія, ну, тобто ми сперечалися, хто більш радикальніше підійде до запитання. Чому? Ну, тому що, ну там, незалежно від яких там політичних зв'язків, афіляцій і таке інше, ну, всі розуміють, що, ну, так воно не може бути. Особливо під час війни. Ну, просто ми не, ну, це якась блокчейн по-українськи. Всі крадуть, тільки не знають, хто саме, і це система максимально з одного боку децентралізована, а з іншого боку всі знають, хто покриває. Ну, так не має бути.
Добре, а в Офісі президента є таке розуміння?
А чому це питання має бути в Офісі президента? Ну, я знову ж таки, да.
Ну, тому що є розуміння, що вони вирішують, <laughs> ухвалите ви ці закони чи не ухвалите, будуть такі конкурси чи не будуть.
Дивись, ну, це ще раз, не знаю. Я знаю що точно, що є окремі персонажі в Офісі президента, які зацікавлені, щоб ситуація не змінилася. Але з іншого боку, ну, ще раз, приклад голосування по митниці, от, ну, просто це перший був законопроект, який готовий, там ми зліпили з двох альтернативних, це легша процедура. Ну, чесно говорячи, там спокійно зібрали голоси, ну, там майже не було проблем. Тому, знаєш, як там ще з медичної реформи говорили, не можна зупинити час ідеї, який настав, але я не думаю, що там великий люфт. Сподіваюсь, що пан головнокомандуючий, верховний головнокомандуючий, в першу чергу зацікавлений, щоб ми зібрали гроші на армію. Тому що, ще раз повторюю, всі митні платежі і податки – це виключно йде на армію. Коли ви крадете на митниці, це крадуть у армії. Ну, це от ми всі так були шоковані, це яйця по 17. Я не пам'ятаю, скільки там збитків рахувала ЦПК.
Ну, там до 10 мільярдів суми називалися, не 150, не 120.
Да, щось. Ну, так дивись. Да, ну дивись, там 10 мільярдів. Так от у нас виходить, ладно, там не беремо там Железняка, ТСК, комітет, беремо ДБР, да, ну начебто правоохоронний орган. Вони виходять і говорять, крадуть на митниці 10 мільярдів. Ну, у нас кожен місяць траплялася ситуація яйця Міноборони. Тому що там вкрали у армії, що тут вкрали у армії, це одне і те ж саме, це одні і ті ж самі гроші. І, на жаль, ну, якщо б це була б одна там сфера, ну, ми б якось би, напевно, могли би бідкатися, але, ну, хоча б розуміти, що це виключення. Але, на жаль, таких схем із сфер багато, і, ну, це призводить до того, що ми потім друкуємо гроші, потім гривня обвалюється, ми беремо більше в борг, ну, коротше, нічого гарного з цього не виходить, ну, а головне, ну, це якось дуже цинічно під час війни вкрасти у солдат, ну, якось за межею моралі, напевно.
Останнє, що хочу у тебе уточнити, є якийсь рух по цьому питанню про повернення доплат військових, щось чути чи ні?
Чути, але поки що мені здається, що модель, яку обрали станом на зараз, там постійно змінюються позиції, що не будуть допускати підписання цього законопроекту. Ну і відповідно реалізації в такому вигляді закону. Я не дуже вірю, чесно говорячи, в потенціал цієї ідеї. Мені здається, що вона не дуже прорахована, м'яко говорячи, але от, ну, те, що я бачу, що готують щось таке. Відверто розрахунки дуже прості: або ми знаходимо 150 мільярдів, або, ну, треба знайти якийсь компромісний варіант, або, ну, чесно говорячи, влада має пояснити, чому вони тоді прийняли такі рішення по 30 тисячам виплат. Мене більш за все, при тому, що я за бюджет і все таке, мене дуже сильно переконала позиція Роми Костенка. Ми з ним розмовляли, я думаю, що він не буде ображатися, якщо там частину винесу навіть на публіку. Він сказав дуже просто, говорить: Ярік, нас мільйон воює, 30 там мільйонів у нас за спиною. От ви можете, поки ми за вас воюємо, зробити так, щоб мої хлопці не думали, як, ну, де їм знайти гроші на родину. І це правильний посил. От, знаєш, він, ну, мене дуже сильно переконав те, що треба знаходити ці гроші в якомусь вигляді, і треба вести, ну, цей діалог вести. І, ну, зараз ми от робимо все можливе для того, щоб позакривати ці схеми і у корупціонерів забрати і віддати хлопцям, і дівчатам на фронті, і на армію. Ну, це, звичайно, великі гроші, але вони потрібні.
Я думаю, більшість людей з тобою згодні, що їх треба знайти і що треба позакривати схеми, що їх знайти, щоб їх знайти. Просто це, ну, типу, в різних площинах часових відбувається. Да? Позакривати схеми – це на роки, а гроші потрібні зараз.
Ні, не завжди. Ні, дивись, не завжди. От подивись на приклад гемблінгу, грального бізнесу. От тільки винесли це на публіку, почали про це говорити, там швидко вимагати рішення і, відверто говорячи, тут якраз правоохоронні органи і Нацбанк класно спрацювали, у тебе графік податків, він отак, от, ну, він просто взлетів. І якщо ми раніше за весь рік отримували 200 мільйонів податків за весь рік від цього грального бізнесу, то у нас тільки березень, ну, тільки по одному виду податків, там зараз вони ще доплачують, вийшло вже більше ніж 400 мільйонів. Тільки березень. Ну, тобто, от це закрили одну схему дуже швидко. І одразу, я думаю, що результат буде, ну, щонайменш, ну, там, скромно, мільярдів 10, я вважаю, що має бути мільярдів 20. Ну, от конкретні приклади. Якщо в чому класно от зараз працює, ну, там, відверто, дякую всім журналістам, розслідувачам, ви прям дуже сильно допомагаєте, ну, справді допомагаєте з публічністю, це те, що от ці таракани, які крадуть, на них, коли от наводиш світло, ну, коли починаєш про це говорити, запити писати, вимагати розслідувати, вони бояться, кидають ці корупційні схеми, і це одразу приносить ефект на бюджет. Ну, тому, да, ми там всі робимо роботу, щоб це було швидше. Одночасно треба будувати інституції, без них нічого не вийде. От Френсіс Фукуяма, ну, от він не глупий дядько був, правильно писав в своїх книгах. От, ну, треба нам починати це робити, інакше будемо так біг по кругу і продовжувати.
Щоб хтось їх читав, ті книги в Офісі президента і в парламенті. <laughs> Побільше людей.
Ну, в парламенті я знаю декілька колег, навіть із Стенфорду приїхали, але, ну, да, ну, поки що у нас з інституціями бідосик.
Підосі. Виправляйте. Дякую тобі за пояснення. Ярослав Железняк, перший заступник голови Фінкомітету парламенту, був на є питання. Дякую.
Дякую.